Нью-Йорк, 8 година 46 хвилин, 11 вересня 2001 року. Боїнг авіакомпанії American Airlines врізається на швидкості 790 км на годину в північну вежу Всесвітнього торговельного центру. Літак вилетів з Бостона і розбився між 93 і 99 поверхами нью-йоркського ВТЦ. Вежу охопило полум'я. 9 година 3 хвилини. Другий Боїнг, теж з Бостона, врізається на швидкості 950 км на годину у південну вежу між 77 і 85 поверхами. 102 хвилини. За цей проміжок часу Сполучені Штати Америки здригнуться від серії терактів, які заберуть 3000 людських життів. Терактів, які змінять все.
Fingers under the title of the story.
9 година 5 хвилин в Сарасоті, штат Флорида.
Story, fingers under the title. Get ready to read the title of that.
Президент США Джордж Буш відвідує початкову школу.
60 on page 153.
Другий літак врізався у другу вежу. Нас атакують, шепочуть йому на вухо. О 9:30 Буш робить першу заяву.
Count of three, everyone should be on page 153. If the yellow paper is going to bother you.
Today we've had a national tragedy.
Сьогодні сталася національна трагедія.
Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country.
Два літаки розбились у Всесвітній торговельний центр. Ймовірно, йдеться про напад терористів на нашу країну. Минає кілька хвилин, 9:37, третій Боїнг американських авіаліній, рейс номер 77 падає на Пентагон у Вашингтоні. Саме у цей момент сотні працівників відомства прямують на роботу. Серед них Шеріл Райфілд.
And there was a plane coming over the hill right between the highway and the Navy Annex.
Цей літак з'явився над пагорбами між автострадою і будівлею.
And I knew immediately what it was.
Я одразу ж зрозуміла, що відбувалося.
And oh, that can't be.
Я сказала собі, цього не може бути, це має зупинитися, але він наближався.
It's got to stop. And it kept coming, and it paralleled the side of the hill and sped up and waggled its wings.
Він піднявся вгору, помахав крилами. Я побачила у вікні пілота, як хтось рухався, щось відбувалося в кабіні.
And I saw a little movement in the, I think I saw a little movement in the pilot's window, and it sped up and just slammed into the building.
Потім літак на великій швидкості просто врізався у будівлю. А протягом цього часу вежі-близнюки палають. Люди від безвиході стрибають з вікон вниз. 9:59. Південна вежа ВТЦ обвалюється, здіймаючи в повітря чорну хмару вогню, пилу і металу. Від тіл сотень жертв не лишається нічого. Навіть слідів ДНК, що їх марно намагалися згодом віднайти.
Але й це не все.
And part of terrorists
10 година 3 хвилини. Четвертий Боїнг авіакомпанії United Airlines, що вилетів з аеропорту Ньюарка у Нью-Джерсі, падає серед поля.
I don't know anything more than that whatsoever. I'm a mechanic. Saw the smoke come up.
Кілька пасажирів дізналися по мобільних телефонах від родичів про те, що сталося в Нью-Йорку. Їм вдається зашкодити планам терористів, протаранити Білий дім. 10:28 обвалюється північна вежа. Вона протрималась 1 годину 42 хвилини після того, як в неї врізався літак. Внаслідок терактів в Нью-Йорку загинуло 2606 людей. 13 година 4 хвилини. Джорджа Буша евакуйовано до повітряної бази Барксдейл в Луїзіані. Армію приведено до стану максимальної боєготовності. Президент звертається з промовою до нації.
Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward,
Цього ранку стався напад на свободу. Його вчинили боягузи.
and freedom will be defended.
Вони боялися показати своє обличчя.
I want to reassure the American people
Ми захистимо свободу. Я хочу запевнити американців в тому, що федеральний уряд докладе всіх зусиль і надасть необхідну підтримку місцевій владі, аби врятувати життя й допомогти постраждалим від терактів.
that the full resources of the federal government are working to assist local authorities to save lives and to help the victims of these attacks. Make no mistake, the United States will hunt down and punish those responsible for these cowardly acts.
Сполучені Штати знайдуть і покарають тих, хто несе відповідальність за скоєння цих нападів. За кілька днів американці завдяки камерам відеоспостереження побачать обличчя кількох терористів під час їхнього проходження реєстрації в аеропорту. Обличчя тих, хто вчинив найжахливіші напади на Америку з часів Перл-Харбору.